В Американському музеї сучасного мистецтва проходить виставка творів французького художника Анрі Матіса. Експозиція включає 100 робіт із приватних і державних колекцій, у тому числі малюнки, вітражі та колажі, зроблені в останні роки життя відомого митця. Матіс став відомим завдяки своїм яскравим картинам, вирізаним з кольорового і пофарбованого паперу. Художник робив з нього різноманітні форми і кріпив їх на папері, полотні та стінах своєї майстерні. Сині цифри плавають навколо стін, а квіти проростають на величезному полотні. Ці та інші роботи автора представлені на виставці. Експозиція включає в себе також більш крупні твори, такі як «Тисяча і одна ніч», яка зображує вигадану королеву Шахерезаду з арабських казок, а також «Блакитне ню», робота дослідження жіночих форм. Коли виставка була представлена в Лондоні на початку цього року, то зібрала понад 560 тисяч глядачів протягом майже 5 місяців. Американська виставка схожа. Одна включає роботу «Басейн», яка заповнює кімнату виставки вирізами плаців, дайверів і морських їжаків. Художник створив її, натхнений відвідуванням свого улюбленого басейну в Каннах. Матіс виклав твір на білому папері і повісив його у своїй їдальні в Ніці. Виставка триватиме з 12 жовтня по 8 лютого.